Друга що поліклініки не мають менеджерів призначених.
Ти ж теж там живеш, скільки людей в управлінні здоров'я.
Не мають вони призначених менеджерів, бо риторика.
Зараз ми зараз проведемо комісію, в різному це обговоримо питання.
Окей.
Добре. Колеги, ми маємо кворум.
Так, але єдине, що за ті будівлі, що зараз дознаємо, бо вже інформацію я маю від інформацію маю інформаційний портал
Але скільки мені ще треба чекав?
Так, ми
Скільки мені ще?
подивимося, чи ми вже з вами в трансляції. Прошу. Чи ми з вами вже є в трансляції? Гляньте, будь ласка, порядок денний. Є. Так, колеги, дякую. Ми маємо з вами кворум, маємо можливість проводити наше засідання. По порядку денному єдине перше питання, оскільки воно знято з розгляду на пленарному засіданні, прошу його перенести на наступне засідання. Наступні питання – це типове питання про визначення розміру статутних капіталів всіх поліклінік та наших ТМО. І також це питання матеріальних допомог. Це саме те, що ми з вами ініціювали на попередньому засіданні. Прошу затвердити порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Марта Любомирівна, і взагалі, колеги, дякую, бо ми це питання виникло у нас, так скажемо, на попередньому засіданні трошки в дискусіях, але вдалося підготувати, дякую, що ми там в таких гострих
Трошки.
Без крові.
підготувати це питання, і воно дасть можливість нам забезпечити фінансуванням діяльність наших поліклінік і в цьому році, і наступний рік. Тоді прошу по порядку, починаємо з першої поліклініки, Марта Любомирівна, прошу.
Так.
Можна? Ми ж вже то все знаємо. Може, просто присинаємо і біжимо?
Ми не можемо просто, ми мусимо згідно протоколу йти по кожному питанню.
Так. У нас, ну, єдиний підхід до всіх проєктів ухвал був єдиний, щоб я вже не повторювалася при кожній ухвалі. Тобто ми брали існуючий розмір статутного капіталу і збільшували його на суму тих внесків в статутних капітал, які заплановані і будуть розглядатися на сьогоднішній сесії в тих розмірах, які були погоджені на вашій профільній комісії, і також воно пройшло погодження вже бюджетної комісії. Я буду читати і просто казати, на яку суму збільшується розмір статутного капіталу.
Так.
Добре? Бо самі суми статутного я нема потреби зачитувати.
Так. Цікавить отих розподіл коштів, які були.
Так, перше питання, ну, друге питання порядку денного – це про визначення розміру статутного капіталу КНП «Перша міська поліклініка міста Львова». Збільшується розмір статутного капіталу на 4 мільйони гривень. Це є для придбання рентген-апарату для цієї поліклініки.
Розпис статутного буде окремо.
Розпис буде, так, просто тоді буду
Зараз ми збільшуємо на
Збільшуємо, так.
читати на суму, так.
суму. Нема питань? Ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про визначення розміру статутного капіталу КНП «Друга міська поліклініка міста Львова».
Я на сесії, мене нема.
Розмір статутного капіталу збільшується на 10,5 мільйонів гривень.
Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Наступний про визначення розміру статутного капіталу КНП «Третя міська поліклініка міста Львова». Розмір статутного капіталу збільшується на 6,5 мільйона гривень. 6,5 мільйона гривень.
Рішення прийнято, дякую.
Наступний проект ухвали про визначення розміру статутного капіталу КНП «Четверта міська поліклініка міста Львова». Розмір статутного капіталу збільшується на 11 мільйонів 280 тисяч гривень.
Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про визначення розміру статутного капіталу КНП «П'ята міська клінічна поліклініка», бо тут в порядку денному пише поліклініка, але правильна назва її клінічна поліклініка міста Львова. Розмір статутного капіталу збільшується на 10,5 мільйонів гривень.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Наступний проект ухвали про визначення розміру статутного капіталу КНП «Шоста міська поліклініка міста Львова». Розмір статутного капіталу збільшується на 7 мільйонів гривень.
Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект ухвали про визначення розміру статутного капіталу КНП «Студентська поліклініка міста Львова».
200 тисяч.
Розмір статутного капіталу збільшується на 220 тисяч гривень.
Хто за? Рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про визначення розміру статутного капіталу КНП «Львівське територіальне медичне об'єднання, клінічна лікарня планового лікування, реабілітації та паліативної допомоги». Розмір статутного капіталу збільшується на 50 мільйонів гривень.
Хто за? Прошу голосувати. Рішення прийнято.
І наступне питання проект ухвали про визначення розміру статутного капіталу КНП «Львівське територіальне медичне об'єднання, багатопрофільна клінічна лікарня інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги». Розмір статутного капіталу збільшується на 120 мільйонів гривень.
Хто за? Рішення прийнято. Отже, дякую. Ми сьогодні ці питання розглядаємо на сесії. Після того буде можливість наповнювати ці статутні капітали вже реальними грошима, прийнявши після прийняття бюджету, змін до бюджету на цей рік.
А можна ще коротке запитання, бо минулий раз я так по відео це чув, але просто по цих <clears throat> поліклініках всі вони ствердили, який в них дефіцит залишається бюджету їхнього власного капіталу, чи ні?
Колеги,
Чи вони задоволені цим всім?
В них дефіциту як такого нема, вони всі поки що працюють з плюсом, тобто вони абсолютно нормально функціонують.
Угу. Тобто директори вважають, що це о.
Деякі поліклініки навіть мають значні суми на депозитних рахунках.
По 60 лимонів договірний рахунок не збір.
Вони просто говорили про те, що є імовірність, що на наступний рік буде затверджено їм НСЗУ менші суми по договорах, але це ще не визначений факт, тому що ще договори не підписані.
там ще ремарка до восьмого питання. Студентські поліклініки сьогодні буде читати звернення до МОНу про те, щоб забрати приміщення, де знаходиться студентська поліклініка, в власність територіальної громади. Прошу підтримати.
Це якщо Міністерство освіти захоче його віддати.
Безумовно, але звернення буде
Ну, це дуже важливо, це працює поліклініка, ясно, що ми тоді змогли би її розвивати. Бо на сьогоднішній день ми чули, що насправді проблем багато, але це не наше майно і особливо, скажімо так, впливати.
Можна підтримати запит.
Ну, а взагалі бачення по, якщо вже ми зачепили студентської поліклініки, при тій кількості, скажімо, яких вона обслуговує, ми бачимо, що з нею далі лишаємо так, як є, чи думаємо про реорганізацію?
Ну, її би бажано було приєднати до якогось іншого закладу охорони здоров'я через те, що там реально є проблема.
Я не побачив.
Ця кількість населення, саме 11 тисяч задекларованого населення, не дає змоги функціонувати їй в нормальному стані, тому що там всі, для того, щоб не звільняти лікарів, ну бо це приведе до втрати роботи, то там всі лікарі, абсолютно вся 100% всіх лікарів, вони працюють на неповну зайнятість або на 0,75, або на 0,5 від посадового, ну, від штату, ну, від посадової.
0,75 він казав.
Ну, давайте вже, напевно, вже після прийняття бюджету в наступному році все-таки будемо планувати. У нас ще не завершена реорганізація третього ТМО, та ми треба розуміти, як це буде процес.
З ним якось треба тільки спілкуватися, бо тому що дуже первинна ланка розвивається добре приватний сектор, ви це знаєте. Сімейні ті амбулаторії, треба якось їх інформувати, щоб вони собі добирали так само в цьому напрямку ну, робочі місця. Якщо, наприклад, ця установа не рентабельна, то є купа приватних клінік сімейної медицини, які є ультрарентабельні, і вони потребують теж спеціалістів.
Так, люди просто переходять, та, є, ну, але в нас, бачите, буває по-різному. Є таке, що люди переходять на приватні клініки, потім повертаються назад в наші комунальні, тому що, ну, воно більш так універсально для людини, вона прийшла, і плюс вона може скористатися іншими безкоштовними послугами вузьких спеціалістів.
Ну, важче трошки.
Коли сесія?
А в приватника ти маєш сімейну декларацію, а вже якщо до вузького спеціаліста, то плати кошти, або йди в іншу установу
Одна після 12.
Угу.
тоді.
А вони в нуль там працюють, да, він казав, і плюс там два пакети якісь.
Ні. Не нуль.
Плюс студентська?
Студентський? Ні, плюс-мінус ноль, плюс-мінус ноль.
Ні, вони
Так.
Він казав, так ми, от, власне.
там, тобто в них там буквально якісь 100-200 тисяч
Але виживає при такій кількості навіть.
Ну, так.
Ні, добре, я кажу, то вони в
І це про те, що про них майже ніхто не знає і про них ніхто не дбає, типу, тому
А 11 тисяч це декларації чи просто населення?
декларація, так.
декларацій. У них населення там дуже мало, тому що там вони, ви знаєте, де вони знаходяться, це
Бойжеленський.
Ну, так.
Бойжеленської біля Інституту сухопутних військ, там Стрийський парк, тобто таке дуже такої масової.
Це фактично студенти.
Там єдине, що зараз починає розвиватися, ну, почало до війни було, розвивалося, будувалися новобудови, але зараз воно призупинилося і тому, тобто в них в основному ці декларації тільки за рахунок студентів, які тимчасово, які приходять вчитися до Львова, то вони собі на тих 5 років чи 4 роки бакалаврату, то вони переукладають декларації сімейними лікарями, як нашими, студентської поліклініки.
Беріть 120, ой, поки ще дають.
А потім, коли вони виходять з університету, фактично ті декларації припиняються, тому що вони переукладають на Тому воно, дивіться, там поліклініку як таку ліквідовувати не можна, вона там потрібна, бо там проходять медогляд.
<clears throat>
Питання цієї окремої юридичної особи окремої.
Єдине питання, чи вона має бути юридична особа, чи вона може бути просто відділенням, поліклінічним відділенням чи амбулаторією сімейної медицини якоїсь іншої
Так.
Тут якраз вашу треба експертизу, бо ви ж розумієте, скільки там АУП, скільки там лікарів, скільки там
структури.
Та, і
техперсоналу.
це абсолютно правильно, бо якщо б та стратегія всіма підтримувалася, то просто треба реформувати так, як, ну, є всюди в світі розвинених, що всі поліклініки доєднані до лікарень. І так в Європі, в Штатах поліклініки — це є частина лікарні. Просто в нас єдине в радянські часи вони територіально трошки збудовані так віддалено.
Та ми зараз його ТМО зробили, вон там нічого, нормально об'єднали.
Ну, але я думаю, що це не проблема. І вони можуть балансувати в рентабельності, бо установа може їм допомагати, і вони, пацієнти обмінюються і так далі.
Ну, але з того, що я почув від керівників,
Ніхто не хоче.
Ну, це, бо це
у нас по 60-50 мільйонів на рахунку це
Вони самодостатні. А НСЗУ що каже нам по цих первинці, вторинці?
Ще немає, ми чекаємо постанову Кабінету міністрів про затвердження програми медичних гарантій на 2024 рік.
60 мільйонів лежить, нічого нема що з ними робити. І тягнуть з місця.
Те, що каже НСЗУ, що, але того ще немає ніде не написано, що немає права сімейна медицина бути в закладах охорони здоров'я обласного підпорядкування в складі стаціонарних лікарів.
А міського може?
А, ну от вони спочатку сказали в обласних, вони спочатку сказали в обласних центрах, а потім вони сказали в закладах обласного
Все, що не заборонено, то можна.
А це зміниться, це зміниться.
підпорядкування. Але ми мусимо бачити, як воно написано, бо то ми можемо тільки зараз гадати.
Давайте почекаємо. Так, чекаємо постанову і тоді будемо розуміти.
Але нам треба рухатись так, як по тому, трошки на крок вперед, тобто, щоб ми їм задавали по тому.
Ми зараз, ми колись ще в 2018 році, коли ми не знали, як буде розвиватися програма медичних гарантій, у нас всі
Дзвонять?
На пари.
заклади охорони здоров'я мали план розподілу, ну, закладу, бо це ж фактично, ну, ми ж сімейних лікарів ніде не заберемо там з четвертої поліклініки чи з другої. Але якщо там буде така вимога і будуть розміщені там дві юридичні особи, ми мусимо мати план поділу приміщень, як лікарі, хто адмінгосподарський персонал, як розподілений, такі плани всі заклади мали станом на 2018 рік.
Так.
Зараз ми, оскільки от знову піднялося то питання, на нараді ми отримали доручення, щоб вони ті всі плани підняли і поновили, ну, з огляду на ті зміни, які всі відбулися там в кадровому відділенні, нові відкрилися. Тобто вони мають зараз дати план розподілу закладу охорони здоров'я, якби треба було від'єднувати амбулаторну допомогу від вузькопрофільних лікарів.
Так.
Добре.
Тоді ми будемо мати вже напрацьований документ, і тоді можемо навіть на комісії думати, чи ми чекаємо розпорядження держави, чи ми можемо якось працювати в тому напрямку, так як каже пан.
Наразі дякую. Давайте ми все-таки у нас вже кличуть на засідання.
Так, я дуже коротко, я хочу подякувати вам за пророблену роботу. Вибачте за емоції на минулій комісії. Маю надію, що спільним зусиллям будемо розвивати всі медичні заклади в наступному році.
Супер.
Та ми тільки за, головне, щоб
Дякую вам. Дякую вам.
Друге, можна, типу, перше, протокольне доручення не виконане по Кубан, бо немає інформації по ній і немає якогось з захисту.
Ти пропонуєш перенести питання?
Це ми все.
Ми вже завершили медичний блок, у нас є одне питання соціального захисту.
Але в мене є ще питання по медицині.
І прошу долучити мій голос теж.
Оскільки відбувається Оскільки відбувається скорочення на дві ставки, в той же час у нас немає керівників першого, другого,
Ні, перша поліклініка є у нас керівник.
Перше.
Другої і шостої.
другого, третього та шостого.
Третя є.
Третя є. Другої і шостої нема поліклініки.
ВО, та вони там.
Третій це Мирослав.
Дрони.
Перша.
Перша?
Вона ВО чи ні?
Ні.
Ні, керівник. У нас другої і шостої поліклініки немає.
Другої і шостої.
Ну і студентської
І
І студентської,
теж є.
студентської.
відповідно. І ми хочемо скорочувати, скажімо, кількість працівників, які працюють в управлінні охорони здоров'я на дві ставки. Можливо, краще ті дві ставки, і в тому числі вашого заступника, заповнити такими завданнями, аля, щоб він організував MBA для менеджерів в медичній сфері і займався навчанням в цій сфері.
Ну,
Тому що я останній рік типу, тільки чую, що в нас не вистачає компетенцій в цій сфері і немає кому керувати. Можливо, місто буде запустити таку спільну програму. Думаю, ми можемо знайти деякі фонди, які так само долучаться до такої ініціативи, будуть там чи фінансувати, чи підтримувати, чи принаймні робити компетенції, але буде людина, яка буде це впроваджувати.
у нас є супровід такий, він же є створений і функціонує. У нас створена освітня платформа на базі якраз нашого КНП «Центр здоров'я і медичної статистики». Вони мають ліцензію, тобто вони мають укладений договір з МОЗ, і вони ж проводять на базі на своїй освітній платформі. Ми зараз проводимо, тобто шукаючи громадські організації або власними силами, ми проводимо постійно навчання всіх лікарів, тобто вже дуже багато, вже 9 циклів навчань пройшло по різних тематиках. Тому освітня платформа в нас є.
Не лікарів, менеджерів.
Так, я маю на увазі, ми проводили зараз лікарів, але освітня платформа в нас є. Нам би знайти, так як ви кажете, людей, які би читали лекції, ми організуємо цей курс навчання, або хтось, хто би заплатив, наприклад, щоб, тому що в нас коли йшла по онкопревенції, у нас йшло по меланомі, то ми навіть запрошували, нам громадська організація оплачувала, то ми навіть запрошували професора дерматолога з Києва, яка є в Національній академії наук, світ, ну, там, всеукраїнсько відомий дерматолог, вона приїжджала з Києва.